Ще одне відео від Майстер-М про наші об'єкти. Портальна мийка. Незабаром запуск з електроприводом і панорамними панелями. Промисловий електропривод виробництва Літва і літовські брами. Ось така краса у нас з однієї сторони. Ну і давайте вийдемо на вулицю. Багато рішень як для промислових об'єктів, так і для ваших будинків. Всім гарного дня! Це був Майстер-М.